Друзі, всім привіт, всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас на календарі вже 9 листопада, а дощів як не було, так і немає. Горинич стоїть, жде, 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 а їх немає. Я вам скажу, подивився отам ролики Льоні Бобошка, потім Віталій шаленого тракториста. Ну хіба це оранка? Той мотор уложив, той іде на МТЗ, гребеться, як ями риє під колесами по пів метра. Ну, я не знаю. Я не рискую. Не бачу в цьому ніякого сенсу. О, ну і що, друзі, трошки ось підремонтував уже СЗшку. Покамість, ну як, погода ще стоїть відносно тепло. В общем, замінив я, друзі, оцей вторинний вал підйому сошників. О, з усіма вкладишами. Все новеньке. В общем, що хочу розказати. Забрали ж ми його з сином на новій почті. Время було вже, ну, десь часа 4, начала п'ятого. Приїхали додому, вже сіріє. Ну, а воно ж не терпко, думаю, хоч приміряю. Приміряв, опа, все, вал став чітко. Син каже: "Оце, йомаю, оце клас", каже. "Це яка єдина запчасть, каже, що підійшла чітко, нічого не треба переробляти". Ага. Ну, утром же ж підриваюся, думаю, щас я тут все поприкручую, попотой. Ага. В общем, оцей кронштейн був приварений отут ось. І впирається ось укріплення. Соответственно, цей ближче сюди. Десь отак. Ну, на одинаковому розстоянні. Хоча, ну як, я дивився на заводські вали, именно так воно все і виглядає. Пишуть в описі тип запчастини оригінал. Ну, хлопці, ну який оригінал? Як я отут, де воно поприварювано, там кусок проволоки з полуавтомата одідрав, там отак, там отакий кусок проволоки терчить вообще. Який це може бути оригінал? Ви як щось робите, то хоч підіть до якоїсь СЗшки та промірте його. Оригінал. Ну, та що, я ж кажу, прийшлося обрізати, переносити, по новій уварювати. <clears throat> Чоловік мені писав, там можна було, ну, проблема була у мене отут, ото розбито було і клинило.
Я з вами згоден, но опять же ж, ну, зробив би я тут. А отут ось, ну як, тут таке ж саме було уже і валіки на оцих сухариках порозбивані, бачите, і отвори. Я так подивився по цінах, щоб, допустим, набрати мені оці кронштейни із сухариками. Тоді вал віддільно взяти. Ну, тут теж ще скоро, скоро вже таке саме буде. Бачите, як ходить сухарь. Ну, в общем, по ціні воно виходить, ну, скажімо так, не, ну, не дорожче, ну, не набагато дешевше, ніж новий оцей вал. Ну, так що ця сторона вже готова. Хотілося б і там таке зробити, але поки що з фінансами туго. Думаю, уже весною. Думаю, може, і воно і так доходить, покудова покормить озимі. Ну, а там уже після жнив, я думаю, зробимо і таку красоту і на тій стороні. І потихеньку будемо цю сівалочку доводити до пуття. Я ж кажу, ці вже ось попідсоєдиняв. В общем, тут уже робити нема чого. Кажу, тут вже все плотненько, все добре. Во. Ну, а тепер в цьому ж самому відео поїдемо, подивимося на мою пшеничку. Давно я вже не був там, що з нею, як вона себе почуває. Так що поїхали, для вас це буде пів секунди, а для мене 20 кілометрів їзди. Кому цікаво, не переключайтесь. Так, друзі, а от я й на пшеничці. Що вам сказати? Пшеничка не ахті. Така от фаза. Два листочка.
Вологи почти немає. Ну, то випало у нас десь сантиметрів 5 промочило. Вона посходила. Ну і тепер переживаємо, хоч би тієї вологи їй вистачило до входу в зиму. То що опадів у нас і не прогнозується. А вже заморозки, можна сказати, морози вже ночі. Прошлу чи позапрошлу ніч 6 градусів було морозу. Так що отакий стан пшенички. Ну і це не тільки в мене, це в основному, в цілому у нас по Дніпропетровській області. Отакий стан озимих. Ну та нічого. Будемо надіятися, що все буде добре. Головне, щоб вона перезимувала. Ну, а якщо перезимує, то весною ми її начинимо азотними добривами. І якщо будуть опади, то буде все нормально. Да, конечно, фон не радує. Не радує. <laughs> Десь воно син пішов. В общем, приложення в нього є в телефоні, що, ну, обходиш по периметру поле, і воно видає тобі гектари. Десь воно пішов. А ну, бачите, міряє. Падалиці соняшника зовсім небагато. Койде проскакує воно. О, може, буде темнувате відео, бо в нас сьогодні цілий день, як кажуть, я то як в мішку. Пасмурно. Що? Ну, в общем, буду на цьому завершувати відео. Всім миру, крепкого здоров'я та до наступних відео.